Француз з українським серцем. Волонтеру, який із першого дня повномасштабної війни допомагає Чернігівщині, віце-президенту гуманітарної асоціації «ARASFEC» Анрі Давіду присвоїли звання «Почесний громадянин Чернігівської області». Насамперед, це вдячність за постійну підтримку прикордонного регіону в подоланні наслідків збройної агресії та допомогу цивільним і військовим. Починаючи з квітня 2022-го, Анрі та його дружина Олена спільно з іншими французькими доброчинцями передали нашому регіону не один транш гуманітарної допомоги. За понад 2 роки на Чернігівщину доставили вже 27 вантажівок з усім необхідним – продовольством, ліками, медичним устаткуванням та засобами реабілітації, теплим одягом та іншими речами першочергової потреби.
Alors c'est un grand honneur que tout de suite je voudrais partager avec la trentaine d'amis qui m'aident, qui nous aident chaque jour.
Це для мене велика честь, яку я хотів би розділити з тими, хто допомагає нам щодня. Я дуже радий бути тут сьогодні в супроводі моєї родини.
Voilà, je suis très heureux d'être ici aussi aujourd'hui, accompagné de ma famille.
Те, що ми робимо, це важлива щоденна робота. На початку повномасштабної війни я вирішив спробувати зібрати небайдужих людей разом для допомоги Україні.
C'est un travail important, comme l'a dit Amina, c'est vrai, c'est un travail de tous les jours. Au tout début de la guerre, c'est venu spontanément pour moi d'essayer de réunir des personnes pour nous venir en aide, surtout quand notre cousin Victor a appelé au secours qu'il n'y avait plus rien pour Tchernihiv.
Коли наш двоюрідний брат Віктор сказав, що Чернігів у блокаді гуманітарна допомога не доходила до міста, ми вирішили зробити все, аби доставити її до Чернігова.
І сьогодні Україну підтримує увесь світ. І Україна, одна з найбільших країн Європи, об'єднала навколо себе увесь світ. І такими людьми, яскравим прикладом цього єднання у боротьбі України проти Росії, країни-агресора, є Анрі Давід.
Французькі друзі значно допомагають Чернігову та області в галузі медицини. Зокрема, торік у жовтні волонтери передали сучасне обладнання сімейній поліклініці, що на вулиці Пирогова, та сприяли відкриттю першого в місті безоплатного подологічного кабінету, де вже лікують хвороби стоп та нігтів. Благодійники постійно шукають і нові можливості допомоги. У межах цього візиту вони привезли сонячні панелі та інвертори, які в співпраці з благодійним фондом «Паляниця» розподілять між закладами соціальної сфери. Загалом, спільними із чернігівськими волонтерами зусиллями, люди, які постраждали від активних бойових дій та військовослужбовці, й далі отримують значну підтримку. Подякувати Анрі Давіду за невтомну працю на церемонію нагородження прийшли представники місцевих фондів, військовослужбовці, ДСНСники, медики, а також рідні та близькі.
Неймовірна вдячність, подяка за цю величезну справу і титанічні зусилля, які ви докладаєте. Дякую, дякую, дякую.
Завдяки всьому тому, як ви нам допомагали, вчора ви особисто могли переконатися, що все, що було вами надано, все на місці, все використовується для наших хворих і поранених військовослужбовців.
Tous les militaires, merci les malades. Hier, vous avez vu vous-même que tout ce que vous envoyez, tout est sur place et tout est pour les soins des militaires.
А також хочу вам побажати здоров'я вашій родині, а нам найскорішої перемоги.
Et en plus, je veux vous remercier, je vous souhaite de la santé à habitants de
Слава Україні!
24 лютого 22 року, коли мій дядя та <laughs> моя тітка дізналися про те, що відбувається в Україні, вони просто з першої хвилини зрозуміли, що треба щось робити, треба допомагати.
Tchernihiv le 24 février 2022. Mon oncle et ma tante ont appris ce qui se passait en Ukraine. Dès la première minute, ils ont compris qu'il fallait faire quelque chose.
Я дуже сильно пишаюсь вами, моєю родиною.
Remerciement de l'amour et fier de nous, de ma famille.
І дякую вам і за те, що ви і у Франції ви допомогли приютити дуже багато родин з України, з області.
Je vous remercie que même
За словами Анрі Давіда, вони вже готують наступну партію допомоги для міста та області. Також асоціація «ARASFEC» сприятиме відновленню Чернігівщини, а саме в напрямі відбудови зруйнованого внаслідок війни житла. Серед найближчих планів – розпочати навчання чернігівських будівельників, зокрема студентів профільного ліцею, зведенню сучасних та екологічно чистих будинків.